Доброго дня. Дуже часта проблема з податками у AinurPOS, і зараз я покажу, як правильно створювати податки і позбуватися небажаних проблем. Значить, ось ми на головній сторінці, заходимо у компанію. У нас є такий, є така графа податки, податок і список наших податків. Ми натискаємо там «Додати» або «Створити», якщо у нас нема жодного податку. А, у нас є ім'я податку, це а, те, що у вас написано у вашому П Р Р О, або, ну, по суті, ім'я податку там без П Д В або акциз. А, його треба обов'язково вказати. Наприклад, давайте без П Д В. Без П Д В. Ставка податку, відповідно, яка ставка, таку і ставите, і код податку, який у вас у вашому П Р Р О, такий і ставите. Наприклад, тут буде два. Зберегти. Все, тепер у нас є податок без П Д В. Щоб виставити ці податки, заходимо у наші товари і послуги, вибираємо продукт, редагувати, і отут заповнюємо податок. Наприклад, отакий або отакий. І дивіться, дуже важливо, бачите оцю графу код податку. Вона має бути чистою. Код податку вже є отут. Все, заповнюйте все правильно.